Ой, доброго дня.
Доброго дня. На якій підставі місцеві ЗМІ телекомпанія ПРЕС заблокувала коментарі для громадян?
Так. Місцеві ЗМІ на, на Ютубі, також на Фейсбуці заблокувала можливість мешканцям Подільська писати коментарі.
Угу.
Можливо, там у них якісь, там, якісь проблеми є, там, або там прохання, або якась подяка. Ну, як це можна, як можна комунікувати з громадою, комунікувати, якщо немає можливості коментар написати? Ви там публікуєте там якісь проблеми, якісь ситуації. Вони можуть так, у нас також така проблема, у нас або так. Ну, до, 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 до цього мені дала відповідь е, е, Чуприна, якщо не помиляю, зараз подивлюсь. Ні, так, ні. Точніше, Корчовий. Е, посилаючись на те, що е, до них звернулися з проханням о, е, і недопущення публікування в коментарях інформації, що не може бути використана ворогом для скоєння, своїх, скоєння, для скоєння своїх злочинів, так написано, або дискредитації Збройних сил України, доступ коментарів тимчасово обмежене. Тобто, ну, це не підстава обмежити коментарі. Якщо там вони вибачають якісь коментарі там ворожнечі, вони можуть їх видалити. Тому що навіть президент України, ось наш Зеленський, не обмежує жодного коментаря, більше того, у нього є можливість там робити публікації будь-яких документів.
Угу. Добре, вам дадуть відповідь на рахунок цього.
Ну, як ви вважаєте, це, ну, як, як можна комунікувати з громадою?
Хто надає дозвіл?
Але, ну чекайте, Олег Іванович, ми ж, ми ж, ми ж, ми, ми ж особистий прийом проводимо, а не, а не запит.
Да, да. Ну ви ж, я ж вам сказав, вам нададуть. Ні, ми проводимо особистий прийом. А я ж вам сказав, що вам нададуть відповідь на це питання.
І, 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 не, ваша, ваша думка, ваша думка яка?
Вам, вам не підходить, я ж вам говорю, я ж вам говорю, я розберуся з цим питанням і дадуть вам відповідь, добре?
Ну, ваша думка яка? Повинна, повинна бути?
Я ж вам сказав, я, я розберуся з цим питанням, чого вони блокують і взагалі чи блокують взагалі.
А також хочу, хочу вам ще додати, що мене, мене заблокувала Подільська міська рада, от на, на Фейсбуці заблокувала.
Угу.
Ну, що це таке?
Без поняття.
Ну, допишіть там, будь ласка, або там, що, ну, ну, з'ясуйте, ну, уявіть собі, я не можу подивитися, які там новини поховані, або там ще щось, що відбувається.
Та як воно, воно, я не вірю, що такого не може бути. Що...
Я зараз після реєстрації я можу вам показати, я не можу, немає у мене. Я шукаю, його немає в пошуку, тому що я заблокований. Раніше я міг переглядати, коментувати тощо, а зараз цього не можу зробити. І я, я ж вам, Олег Іванович, я хочу, щоб ви звикли до цього, що я не брешу.
Я не кажу, що ви брешете. Просто ви, ви набрехали вчора, сказали, що ви мене пиняли, а я не зупинявся.
Я вам махав рукою, я кажу, я махав вам рукою.
Ні, ви сказали, що я, ви мене пиняли, чи там, а я не зупинився.
Зараз, о, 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 зараз, зараз ви брешете.
Що я глухий, що я ще якийсь. Ні, я, не, я цього не брешу.
Я не казав, що я вас припиняв, спиняв.
Ну,
Я казав, що я вам помахав рукою, а ви не помітили або, або не побачили.
ні, ви сказали, що я сліпий.
Це, це, я це я дописав. Це я дописав у кінці.
Ну, ну було ж таке.
Так.
Ну, мене ніхто не пиняв. Чого ж ви не показали по відео, як ви мене пиняли, а я не зупинився?
Тому що це було випадково. Я ж я підійшов до автомата, бачу, ви приїжджаєте.
А.
Я вам махнув рукою.
Ну, ви ж говорите, що ви не брешете, виходить, що ви брешете людей.
Що, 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 в чому сама моя брехня?
Ну, що ви мене хотіли зупинити, а я не зупинився.
Ну, я руку підняв. Ви, я стояв біля, біля, пішоход...
Я, ніхто там руку ніяку не поміняв, тому що я, я ж бачу, що стояли.
біля пішохідного переходу я стояв. А, а давайте камеру спостереження подивимося, давайте.
Та давайте. Я ж, я ж кажу, ви руку не піднімали.
Ну, ви, у, у вас є така можливість, давайте.
Якщо там камера є, то можна.
А є камера?
Добре, давайте, ви ж хочете скандалу, а я хочу, що ви просто брешете, а говорите, що ви не брешете.
Ні, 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 чекайте. Щойно ви мене... Що, щойно ви мене е, образили, що я вам брешу.
Та як? Так, ви брешете.
Давай, давайте на, на підтвердження того, що я брехав, камери з відеоспостережень вилучимо по вулиці або за...
Так. Ну, ви ж любите вилучати, от пишіть заяву, вилучайте.
Я, я можу це зробити.
Хто надає дозвіл на ігрові автомати, комерційні автомати? Міська рада надає, відділ економіки. Хто не надає?
Ну, на, на, на вулиці зараз існує енергетики, стоїть автомат.
Да. Ми не давали дозволу, з цим автоматом вже розбираються, ще не давали ми дозволу.
А сам біля нього я. Ну, розбирається, але він працює, там черги, двадцять гривень один удар. Які, які там діти збираються, по двадцять гривень працюють, які гроші вони витрачають за якийсь один удар. Завжди питається, апарат два удари, удари давав. А це один ще двадцять гривень, ще, ще й без дозволу працює. Ну, що це?
Ну, не, то, що не давали, ну, я ж вам кажу, в поліцію вже заявили, будуть розбиратися з цим апаратом.
А коли заявили?
Сьогодні мало заявити.
Сьогодні. Ну, бачите, ну. А він вже працює десь тиждень або два.
Ні, не можемо тиждень.
Ну, тиждень, що не менше тиждень працює.
Ну, виясниться.
Ну, ви ж там проїжджаєте постійно на роботу, з роботи не помічаєте. А він там цілодобово стоїть, до речі, цілодобово стоїть, його навіть не прибирають.
Ну, то, що він не отримав ніякого дозволу, що він там стоїть незаконно, це я вам говорю на сто відсотків. З ним займаються, поліцію заява є.
Ну, добре, побачимо. Дуже приємно, що займається, просто, знаєш, мене це тут, тут, тут трохи дратує, що я помічаю чомусь, а ви не помічаєте, просто дратує.
Ні, ну що, ну ви ж прийшли з цим питанням, а я вже помітили з цим питанням.
Так, він тиждень, він тиждень стоїть вже. Тиждень стоїть на вулиці і, і обдирає молодь черги. По десять, по п'ятнадцять людей стоять там і, і по двадцять гривень туди, туди сують. А це все, а вже через те, що у нас немає інших розваг у місті, там саме тому це якби апарат приваблює, але він ще й незаконний. Хтось на цьому збагачується.
Ви не допрацьовуєте, а вони збагачуються. Це стосовно апарату. Будь ласка, з'ясуйте, приберіть його, і, якщо він незаконний.
Да.
І не, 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 не дозволяйте, будь ласка, щоб треба, щоб інші боялися це робити. А вас не бояться. Або, або з вами можливо, домов, можна домовитися, або я не знаю.
В чому?
Ну, от, щоб хай стояв, а, а ви не бачили.
Ви зі мною в чомусь домовлялися?
От ви ж тиждень стоїть, а ви не бачите. Ну, домовилися. Албанич, не помічайте і все, все буде добре. Ну, я умовно кажу, я не стверджую, але просто ну, так виглядає принаймні. Ви там кожного дня на роботу з роботи їдете і не бачите автомат. А він стоїть прямо на куту. І ще світиться там, світло горить, і музика, ще музика грає. Е, Щодо там заздрість. Ви почули, що, що автомат стоїть незаконно. Дозвіл ніхто не давав. Ось і все. Я не, я не буду зараз коментувати окремо, просто бачу там коментар, що так далі, що там по, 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 по порядку.
Так, мешканці села Липецька скаржаться стосовно перевезення громадян транспортом власника Граненка.
Так. Мешканці села Липецька мені неодноразово пишуть, кажуть: Юрій, ну, ми, ми наймаємо таксі через те, що Граненка не, не доїжджає до кінцевої зупинки. У нас валізи, ми їдемо на ринок там, продавати або скуплятися. І Граненка ігнорує, поки на нього зобов'язання обслуговувати населення. І на пів села доїжджає, або там трохи більше, або трохи менше, ну, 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 але не до кінцевої зупинки. І люди з валізами йдуть пішки, або наймають таксі, аби там, якщо великий вантаж, доїжджати. Будь ласка, ну, виріште це питання. Я позавчора звертався до, до старости села Лазаренка, але мені повідомляють, що вона їй в курсі, але вона сказала, що їй невідомо, але вона в курсі. Тобто, можливо, там також як корупція у сенсі стосунків.
Угу.
Можливо, ви якось попливаєте, і це ж також Подільська громада, село Липецьке. Але умови там чомусь різні. Будь ласка, захистіть мешканців села Липецьке, яке, до речі, на дев'яносто відсотків проголосувало за президента Зеленського. Ви ж партія «Слуга народу», тож допоможіть, будь ласка, їм. Хоча немає різниці, яких їхніх поглядів, але це головне. Добре?
Угу.
Далі.
Чому на цей час не пофарбовані дитячі спортивні майданчики? Хтось має отримати догану.
Ну так, ну, червень місяць, Олег Богданович. Червень місяць не пофарбовані. А воно, воно ж знищується все.
Ні, дивіться, майданчики, ну що, ну, ну фарбують, не можуть всі зразу.
Ну, ну зараз, ну, ну червень місяць. Їх тут на скільки, скільки у нас взагалі майданчиків? Ви знаєте, скільки у нас майданчиків?
Ну, багато майданчиків є.
Ну, скільки?
Я точно не знаю.
Ну, бачите, треба знати. Я так, я також їх нарахував. Але е, от, от щойно я побачив на, на Комсомольську почали фарбувати. До речі.
Ну, пофарбують. Був процедура закупівлі фарби. Закупили все фарбу і почали,
Ну, обично, ну, зазвичай фарбують навесні після зимки.
ну, скажу, скажу відкрито, що не вистачає людей.
А зараз вже червень місяць.
Немає кому працювати, да, і фарбувати в тому числі.
Фарбувати?
Ну, так, а там є, є запит є по, на, на, на посади, на вакансії.
Які? Звісно, людей постійно там треба, потрібні люди на роботу, які не приходять.
А чому вони не приходять?
Ну я не знаю.
Можливо, мало платять, можливо. Можливо, там погані відносини до людей.
Ну, ви так думаєте, давайте підіть туди.
Я ж варіанти.
Ви ж ви шукаєте роботу, ви зараз кажете, що я хочу попрацювати. Ви підіть.
Я ж роз, я ж розглядаю варіанти різні. Ну, чому люди, якщо нормальна зарплатня, чому не йти туди, не, не працювати? Можливо, там погане відношення до людей, або погані умови, або зарплатня невідповідна. Треба це з'ясувати, що, що вакансії є, люди не йдуть. Ну, це питання, вже погодьтеся з цим.
Так, і хтось має отримати догану. За що догану, якщо люди роблять свою роботу?
Е, догану за те, що, що, що червень місяць, червень місяць, а вони, вони лише починають фарбувати. І, і, на жаль, після того, як я, як я зробив про це публікації, показав, чітко показав.
Та, ну, ну, це ваша така думка.
Окей, моя думка.
Заплановані роботи по місту, і вони роблять їх.
Запланована, так? Да? Запланована, так? Да?
Да, я не кажу, що все співають, може десь і не співають, але люди заплановані ці роботи, і вони їх ведуть.
Встигають. Заплановано. На червень місяць.
Ну, і в червні будуть робити, і в серпні будуть доробляти ще.
Ні, ну, я, ні, бо вони почали, почали там в березні і зараз там на червні закінчували. Це зрозуміло. Але коли вони в червні починають лише, ну це якби, ну, я ж показував на, на районі торговця. Бурян по коліна, блін, нічого не пофарбовано. Все, все, воно знищується, воно ж втрачає міцність метал, залізо, втрачає міцність і потім руйнується. Так що легше пофарбувати або потім оновлювати ці майданчики. Будь ласка, Богданчик. Ну, просто, знаєш, просто, просто, просто хочеться, хоч за три, за ці, за ці три роки побачити хоч одну догану побачити. Бо у вас тут так, ви працюєте, начебто бездоганно ви працюєте. Але по, по факту ми ж бачимо, що то...
І ви що, від того получаєте задоволення, якщо дати людині догану?
Ні, щоб, ми, щоб, щоб, щоб громада бачила, що не однобічна влада працює, що якщо вони десь починають якісь помилки або порушення, їх також карають. Щоб перед законом були всі рівні.
Та я думаю, перед законом так все рівно.
Ну де рівні? Вон сміття стояло три роки біля майданчика Імперіала.
Де? Якого?
А зараз там штраф, лякають статтею сто п'ятдесят другу, лякають штраф.
А, що, ну, ні, так вони, вони викидають, викидають, викидають просто люди.
А до цього, а до цього, а як, як, ні, як до цього вони там, ні, до цього там вони баки ці стояли, навіщо? Три роки баки стояли, не порушували, е,
Вони не три роки там стояли, вони там стояли, я не знаю скільки років, може більше стояли років.
ну, два, два. Е, коли ви побудували? Скільки побудований ресторан?
Так, дати роз'яснення щодо будівництва бюветів.
Що ви, що ви ухлі?
Ні, ну а при чому тут, ну?
Ну, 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 до того, що два роки, хай буде два роки.
Роз'яснення щодо бюветів.
Дайте, будь ласка, роз'яснення, ну, письмове, ви можете письмове, де ви, що ви запланували, які бювет, де саме, скільки коштує, ну, якщо можете дати повну інформацію.
Яке?
Скільки там витрати, скільки, де запланували саме, на яких умовах, там, що ви там плануєте або не плануєте. Ну, А з приводу сміттєвих баків я кажу, що місцева громада, чиста громада два роки порушувала сто п'ятдесят другу статтю КУпАПа, а зараз лякає людей.
Угу.
А хто ж буде відповідати за це? Що, хоч догану, я кажу, хоч догану отримали, штраф сплатили хоч один.
За що?
За те, що порушили сто п'ятдесят другу статтю КУпАПа.
Угу.
Ну, це, ну, це чесно. Ми всі перед законом всі ж рівні, правильно? Я рівний, ви рівні, і чиста громада також має бути рівна. Ну, як, ви, ви як хочете, ви, ви повинні розуміти, що громада на це все дивиться і робить висновки свої. Просто неприємно, що коли якась людина, яка багато що обіцяла, і, але насправді навіть ще гірше порушує. Ще не просто
В чому порушує? Ну, в чому?
сто п'ятдесят друга стаття КУпАПа, КУпАПа, порушення, що сміття знаходилось ближче, ніж, ну, це, це благоустрій. Забруднення навколишнього середовища там, або там сміття в незазначеному місці.
Ну, забрали вам, довод, ви отримали задоволення від цього, що...
Та я, я для дітей, що я, я, я мешкаю не, не біля е, цих сміттєвих баків. Мені просто шкода було дітей, як я граю в м'яч, і цей м'яч потрапляв у цей бак сміттєвий, вони потім його діставали, а він весь у смітті мокрий. Я розумію, що вам байдуже, але мені, мені, ні.
Ні, мені не байдуже, на, на відміну від вас, мені багато нічому не байдуже.
Да, да, окей, окей.
Так.
Ну, як же ж не байдуже, що два роки, два роки там баки стояли.
Ну, ну, тому що мені не байдуже, я ж вам кажу.
Ну, два роки баки стояли там.
Мені не байдуже, на відміну від вас.
Окей, нам іти від мене. Ну, чому тоді два роки ваші, ваші там баки стояли, там, ну, баки стояли сміттєві з порушенням? Справи говорять за себе. Ви можете казати, там, я або там хтось там звинувачувати то, що. Самі справи, по факту, от баки стояли з порушенням. Два роки.
У вас ще якісь питання є?
Ви, ви там всі дочитали?
Ну, да.
Е, премії.
Де? А, є премія сюди.
Бачите, не ви, ви навіть не уважні, бачите?
Слухаю.
А потім скажете, ви кажете, що я не розповідаю. Премії. От ви, я пам'ятаю, коли почалася війна, е, ви казали тоді, що під час війни усі премії відмінені.
Угу.
Ніхто не отримає премію. Навіть що там Кашуцький, що там було, навіть не пам'ятаю точно, що він там собі нарахував премію, і за це була, була якась сварка там була. Я, можливо, це помилково.
Угу.
Але я пам'ятаю, чітко мені казали, що які премії, зараз війна, Юрій Анатолійович. Я думаю, ну добре. А зараз ми бачимо, що начебто війни немає, кожного року премії отримують все. Хоча, попри те, що вони не виконують свої обов'язки належно, вони все одно отримують премії. Але ж премії, вони ж передбачені за якісь досягнення, за якісь там перевиконання якихось планів, там, ну, за переконання там, або більше е, роботи, які передбачені.
Ну, або за плани, або за якісну роботу чогось.
Ну, ну так чому, коли вони щось роблять, помічається, а коли вони щось не роблять, не помічається? Оце мене дивує.
Ну там вивезли сміття, наприклад, що за громада? Сміття вивезла, ну добре, окей, молодці. Так, хоча це їхній обов'язок. Ну добре, молодці. А, а чому порушували закон з приводу розташування баків? Догани, догани немає. А як премія, премія є. Догани, догани немає. Тобто щось порушують, не бачимо. А щось роблять, можливо, це їхні обов'язки, але це вже премія рахується.
Добре, ще які питання?
Ви там все прочитали?
Ну, тут же все, наскільки я ж.
Е, так. І останнє, останнє запитання щодо Гончарова, який опублікував, що вона була викрита у корупції, колишній директор телеканалу ПЕТ.
Угу, угу.
Була викрита у корупції, але зараз вона працює в комунальному підприємстві. Ну, так, так.
Бібліотеці написали.
Ну, який приклад суспільству? Скажіть, будь ласка. Тобто всі, зараз всі вважають, що якщо викрили у корупції, все, це, це ганьба, це як повинно бути як ізгой, хай шукає десь роботу за межами влади місцевої або державної, це її... Це...
Та яка в неї влада? Людина пішла на роботу, ну працює. Керівник довольний її роботою.
Так була викрита у корупції, була викрита.
Так що є? Юрій Анатолійович, багато людей в чому були викриті, і люди далі вертаються в життя і працюють.
А.
Ви що, предлагаєте цю людині не, не жити взагалі?
Так одразу. Ні, чому не жити? Ну все, ну, ну принаймні, ну не одразу, там, можливо, через п'ять років, можливо, там єдина думка зміниться, вона там,
Ну, я не знаю, там, коли її взяли на роботу, ну,
ну, там майже одразу. Ну як, ну то ми кажемо, тут всі кажуть, що корупція – це наш ворог номер один в Україні. І люди, які е, приймали участь у всіх ворожнечих, е, ворожнечому настрої, вони далі працюють, і ще не десь працюють, а саме у комунальній власності працюють. Продовжують працювати. Працювали до цього комунальній власності і зараз там працюють. Тобто вони не відчувають покарність, не відчувають, вони не відчувають, що якісь, ну, що, що люди е, це презирають. Вони цього не відчувають, тому що тоді вони будуть продовжувати це вчиняти.
ну, якби людям не подобалася її робота, ту, яку вона виконує в бібліотеці, то вони б їй сказали. Значить, людей влаштовує ця робота.
А ви запитували?
Значить, значить, вона нормально. Ну, я не чув, ще ні, ні від кого не чув, що хтось сказав, що вона погано працює.
Ну, а ви запитували?
Крім вас. Ну, крім вас.
А ви запитували у когось?
Крім вас, я ж кажу.
Ну, це я сам прямо розповідаю. А ви у когось, а ви у когось запитували?
Ну, я думаю, що сам, ну, це ж вам не подобається, і ви це питання піднімаєте, що вам вона не подобається, що...
Тому що мене, мені завжди розповідають, що корупція – це ворог, корупція – це ворог, корупція – це ворог. І я з цим згоден повністю. Людину викрили у корупції, а вона далі продовжує. Просто, можливо, там інша особа працювала, бо якась більш порядна, більш прозора, більш чесна, молода людина. А це отримує пенсію, отримує, і ще й зарплатню отримує. А люди без роботи по вулиці рушають, шукають собі роботу гідну. Тепленько, щоб було, сухенько, щоб було, гідна була зарплатня.
А тут, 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 тут наявні ознаки цих стосунків між Анатолієм Івановим, е,
Вам яких? При чому тут Іванов? Ну, при чому?
вона працювала при Іванові, працювала в Петі, і ви...
Ну, так багато хто працював при Іванові і працюють тут в громаді.
Ось.
Ну, багато.
І, і зараз, як прізвище Д К, Д К, директора Д К? Як прізвище? Пам'ятаєте?
Ну, і вона працює.
Прізвище пам'ятаєте Д К? Не пам'ятаєте, так? Да? Ви навіть не пам'ятаєте прізвище, не знаєте своїх підлеглих. Вішневська її прізвище.
Да, Вишневська, да.
А, бачите? Ви навіть не знаєте. Ну, то, ну, чесно кажу. Якщо ви прізвище не знаєте своїх підлеглих, ну як, про що ми тоді?
Та при чому тут, я не знаю прізвище.
Ну ви не пам'ятаєте прізвище.
Ну, забув я це прізвище, та й що?
Ви з ним не зустрічаєтесь? Ви з ним не зустрічаєтесь?
Зустрічаюся коли.
Обговорюєте справи? Ну як вам тоді вам невідомо її прізвище?
Звісно, говорю.
Добре, а можна ще останнє запитання неочікуване? Хто, хто запросив цю співачку Дорофєєву?
Ні, ми, ми її не запрошували.
Можливо, відомо, хто запросив її? Можливо, Гончаренко там або ні?
Ну, наскільки мені відомо, є така громадська організація Гринюка, футболіста.
Віталія Гринюка?
Да.
О, це він запросив?
Ну, він каже, що він запросив, тому що вони нам писали листа.
Цікаво, цікаво. Треба з ним поспілкуватися з цього приводу. Ну, добре ж хоч не Гончаренко, та... бо вони дуже люблять на цьому піаритися. Хтось робить, а, ви, а хтось на цьому піариться.
Угу.
Добре, Богдан Іванович, будь ласка, щодо автоматів, виріште це питання. Що люди ж бачать, що, то есть, що комусь дозволено порушувати, а комусь штрафують.
Я ж, я ж вам, я ж вам сказав, що ці автомати ніхто не брав ніякого погодження.
Я зрозумів, але ж вони працюють.
Ну, заберуть їх.
Будь ласка, ну я, я про це мовиться. Якщо вони порушують, ну, наведіть лад. Так само, що стосовно я минулого разу за, за, за П Д Р. Поспілкуйтеся з Жуковським, начальником поліції. Скажіть, якщо ти не, не, не виконуєш, тоді йди геть, іди, йди на, на іншу шукай роботу. Або, або ну, якось вирішуй, бо що поліція повз проїжджає, порушень, не помічає їх, поки метал не викличе поліцію. Ну, навіщо це? Добре.
Добре.
Чекаю на ваші відповіді та на, ваш, на ваше реагування.
Да.
Ну, ось і все. От, е, кажу, як прізвище для директора Д К? А він не пам'ятає. Це його підлегла Вишневська. Він не пам'ятає навіть прізвище. Ну, це говорить про те, що він, ну, він не тямить, він просто просиджує, просиджує. Там, е, хвилюється, аби ніде його нічого там не прихопили на чомусь, от просто просиджує там до наступних виборів, а там буде приймати рішення, що йому робити. Але це, це інше. Зараз головне, це, це саме перше, що зараз. І потім через його бездіяльність, через ігнорування очищення влади, до влади прийдуть ті самі, які весь час нас обкрадали і нас принижували, обмежували наші конституційні права. Тож, навіть не знаю, що сказати. Ну, побачимо, далі буде більше. Харі Крішна. Так, я зараз хочу чекати, не, не, не